Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Кадиївці біля міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею 80 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати та знаходиться в житловому стані. Новому власнику залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведено електрику, газ та є свердловина. Загальна площа ділянки становить 30 соток. В наявності сарай, гараж, літня кухня, підвал та криниця. В селі гарно розвинута інфраструктура. Є школа, дитячий садок, лікарня, аптека, поліклініка, відділення пошти та інше. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.